Плануєте отримати допомогу від німецького уряду, але не знаєте, як це зробити? В цьому відео ми розкажемо про всі кроки, які треба зробити для того, щоб отримати фінансову допомогу. З 1 червня 2022 року тимчасово переміщені особи, що мають дозвіл на проживання Fiktionsbescheinigung, мають можливість отримувати виплати по безробіттю. Стандартна ставка цієї соціальної допомоги складає приблизно 446 євро. Крім того, ця сума може бути збільшена в залежності від додаткових потреб. Остаточне рішення про надання виплат затверджує Центр зайнятості. Перехід на базове забезпечення має наступні переваги: доступ до базових медичних послуг, доступ до курсів німецької мови та інтеграційних курсів, доступ до ринку праці, доступ до пакета «Освіта та активна участь» для дітей, допомога у взаємодії з органами влади та інше. Якщо ви отримуєте допомогу по SGB 2, ви повинні бути готові, що з вами регулярно будуть зв'язуватись органи місцевої влади. Після отримання допомоги ви зобов'язані бути завжди на зв'язку. Кожна особа віком від 15 до 65 років, яка може працювати щонайменше 3 години на день і має дійсний дозвіл на проживання, може подати заяву на отримання допомоги відповідно до SGB 2. За цим посиланням ви знайдете огляд місць і відповідних способів прибуття до центру зайнятості в Лейпцигу. Центр зайнятості в Лейпцигу працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 18. Години роботи можуть змінюватися. Інформацію про те, як можна до нього дістатися, ви можете побачити на екрані. Якщо ви володієте німецькою чи англійською мовами, то можна звернутися за допомогою, скориставшись номерами, які ви бачите на екрані. Для того, щоб подати заявку на отримання пільг, вам потрібно звернутися до місцевого центру зайнятості. Інформацію про нього можна знайти на сайті, який ви бачите на екрані. Для того, щоб зареєструватися у Федеральному агентстві зайнятості, вам потрібно перейти за посиланням та внести свою інформацію.
За цим посиланням, що ви бачите на екрані, ви можете знайти інструкцію, як користуватися цифровим центром зайнятості. Якщо ви не знаєте, як правильно заповнювати заявки, то скористайтеся наступним сайтом, де можна знайти багато корисної інформації. На цьому сайті можна також знайти багато корисних порад. Попередній запис можна оформити, скориставшись наступним сайтом. Для того, щоб зрозуміти, коли ви отримаєте першу фінансову допомогу, вам потрібно знайти потрібну інформацію у рішенні про затвердження допомоги. Важливо розуміти, що не існує однієї затвердженої дати для всіх. У випадку запитань ви завжди можете звернутися за допомогою на гарячу лінію або звернувшись до відповідного працівника у центрі зайнятості. Для того, щоб зрозуміти, як правильно читати рішення з центру зайнятості, ви можете подивитися у відео за посиланням на екрані. Якщо раптом у вас зміниться місце проживання або банківський рахунок, важливо повідомляти про це центр зайнятості. Варто зробити це оперативно, щоб ви могли надалі отримувати гроші вчасно. Також існує електронна форма для повідомлення про зміни, які ви можете заповнити за наступним посиланням. Якщо кілька людей живуть разом, усі вони беруть на себе взаємну відповідальність та ділять витрати. Називають це спільнотою за потребами. Спільнотами за потребами можуть бути подружжя, яке не живе окремо довгий час, зареєстровані одностатеві партнери. Варто зазначити, що діти також є частиною спільноти за потребами, якщо вони молодші за 25 років. Варто пам'ятати, що центр зайнятості автоматично вираховує допомогу на дітей із грошей, які ви отримуєте щомісяця. Для отримання допомоги на дітей вам необхідно подати відповідну заяву у сімейній касі. Якщо неодружена працездатна дитина віком від 15 до 25 років подає заявку на отримання допомоги, в такому випадку батьки, які проживають у спільному побуті, також належать до спільноти.
Якщо в одному домогосподарстві разом живуть принаймні дві спільноти за потребами, вони утворюють або спільноту за побутом, або спільноту за проживанням. Спільнота за побутом – це випадок, якщо люди, наприклад, пов'язані один з одним родинним зв'язком або шлюбом. Спільнота за побутом базується на ідеї, що люди, які живуть в ньому, ділять витрати та послуги до певного моменту. У спільноті за проживанням між співмешканцями немає стосунків ні сімейних, ні шлюбних. Кожен орендар є абсолютно самостійною спільнотою потреб. Якщо під час подачі заяви на допомогу вашу заяву буде відхилено, будь ласка, зверніться до відділу соціального забезпечення в Лейпцигу, обов'язково взявши з собою рішення про відмову. У деяких випадках фінансова стандартна ставка може бути збільшена. Для цього потрібно подавати заяву на кожну потребу окремо. Щоб дізнатися, на які додаткові потреби ви можете подати заяву та які документи для цього ви повинні надати, контактуйте зі співробітником центру зайнятості, який відповідає за вас. Перелік додаткових проблем ви можете побачити на екрані. Ви також можете отримати допомогу за пакетом «Освіта та активна участь для вашої дитини». Для цього варто зв'язатися з відповідальним працівником, після чого подаєте заявку на цю допомогу. У заяві ви називаєте очікувані витрати та додаєте документи на підтвердження потреби. Після цього ви повинні очікувати відповіді або рішення про затвердження. Перелік пільг за пакетом «Освіта та активна участь» можете побачити на екрані. Правило досяжності означає, що отримувач базового забезпечення зобов'язаний з'являтися на зустрічі та виконувати запити центру зайнятості в короткий термін, зазвичай декількох днів. Якщо ви залишаєте місце проживання на тривалий період часу більше одного дня на тиждень, варто про це повідомляти. Обов'язок повідомляти не поширюється на поїздки на вихідні. Це стосується як міжнародних, так і внутрішніх подорожей.
Ви можете взяти відпустку у розмірі 21 день на рік з урахуванням вихідних. Для цього вам необхідно отримати дозвіл від центру зайнятості. Якщо ви подорожуєте більше ніж на 21 день або не знімаєтесь належним чином з обліку у відповідальному центрі зайнятості, право на грошові виплати припиняється. Однак можливі винятки при індивідуальному дозволі. Тому поїздку за кордон необхідно завжди завчасно погоджувати з центром зайнятості, якщо ви отримуєте допомогу. Таким чином, знаючи це, ви зможете не тільки отримати фінансову допомогу, але й подорожувати Німеччиною на вихідних. Бажаємо успіху!